Ми співпрацюємо із літераторами із інших районів – Козельщини, Новосанжарщини. За час нашого існування, а це вже чотири роки від дати створення, беремо участь у різних культурних заходах Полтави. Нинішня зустріч – такий собі звіт нашої діяльності, розповідає голова Кобеляцької громадської організації «Літератор» Леонід Митько.
Ми на сьогодні також хочемо поділитися своїми новими доробками, подарувати книги музею. Подаровані будуть книги і прозові, і поетичні рядочки. Це недавно вийшла у Михайла Лисака книга у Михайла Задорожнього із Солошина, Володимира Чернявського, мої книги також.
Любов Лебідь – письменниця-казкарка. На зустрічі презентує свою казку «Пригода на болоті».
Ця казка теж учить дітей добру, бути розумними, обачливими, такими обачливими в житті. І також там згадується наша краса нашого краю, наша природа. Там Олесь Гончар згадується, а так як Олесь Гончар народився в селі Суха Кобеляцького району, це десять кілометрів від Кобеляк, то ми і Олеся Гончара туди вели.
На зустрічі із літераторами Кобеляцького краю були запрошені учителі та учні восьмої загальноосвітньої школи імені Панаса Мирного.